Вас вітає Луч. Показуємо лот номер 7, в якому зібрано 40 одиниць жіночого одягу. Ці бренди, які тут зібрані, орієнтуються на більші розміри. Починаємо з ось такого комплекту. Спідничка і сорочка. Тіціано, зараз хвилиночку знайду бірку. Тіціано Santandrea. Так. Водолазочка. Трикот. Бренд. Сукня. Наприклад, в 52-му розмірі йде. Такий дуже великий розмір. Ну, тут є і більші розміри. Бренд. Далі дуже класний велюровий костюм. Він підійде як і на повсякдення, так і для занять спортом. Бренд. Далі. Футболочка. Легенька, квітковий принт. Тіціано Santandrea. Так, далі. Сукня. Така шикарна. З силуету, бачите, на талії так завужені йде, взагалі суперово сяде по фігурці, підкреслить. Трикот. Далі. Штани, такі брюки, завужені йдуть донизу, мають ззаду резиночку. Кофтинка така легенька, під маєчку. Далі водолазка, така подовжена. Взагалі супер. Так, можна поєднати навіть з ось такими брюками, вони підходять під розмір. Та кофтинка дуже класно тягнеться, навіть і на більший розмір підійде, ніж там вказано на бірочці. Так, далі. Така легенька хебешечка в 48-му розмірі. Бренд. Тіціано Santandrea. Так, далі. Кофтинка. Дуже-дуже цікаві в неї рукавчики. Ну, не рукавчики, а плечики. Суперові взагалі, знизу китички. Так, давайте глянемо склад її. Тут на 100% шерсть. Взагалі класний. І на всіх речах дуже-дуже класний склад. Ці бренди так спеціалізуються на класних тканинках. Показую спортивний костюм, який може підійти як і для повсякденного, так і для занять спортом. Кардіган чорний з такими виразними персиковими вставками. Персиковий з білим. Далі така блузочка. Ззаду вона простенька чорна. Elisa Fanti. Так. Далі. Більш базова така кофтиночка. Легенька з надписом, спинка біленька. Сукня шикарного розміру. Вона дуже-дуже класна. Просто бомба. Тут в нас 50 розмір.
Tiziano Santandrea. Так, далі. Взагалі суперова спідничка. З піджачком. Це такий комплектик. Теж більший розмір, зараз навіть його скажу. 50-й, і бренд у нас тут іде Elisa Fanti. Так. Кофтиночка. Розмір L. Далі йдемо. Штани. Завужені донизу в приємному такому голубому кольорі. Кофтиночка легесенька, просто суперова. І в складі віскоза. Приємний матеріал. Далі. Спідничка. Бренд. Має підкладочку. Суперова. Так, ще одна базова така кофтиночка. Має такий елементик декору. Далі сукня просто. Вона покорила моє серце. Тут є підкладочка, вона в'язана. Це взагалі супер. Принт в полоску, якраз трендовий. Вже довго не виходить з трендів. Так, звіриний принт теж. Спереду мережево. Elisa Fanti. 42-й, наприклад, розмір в цієї блузочки, але вона дуже класно тягнеться і дуже така еластична. Бренд. Сукня дуже гарний комірець має. Так, далі. Ось такий жакет, піджачок такий на застібці. Теж в смужку має комірець. Далі. Сукня. Такий дизайн асиметричний. Twinset бренд. Далі штани. Більший розмір. Тут у нас 52-й іде. Прямі донизу, ну трішечки завужені. Так. Далі. Кофтинка. Виразні такі рукавчики, акцентні має. Далі суперова, легенько тягнеться, класно теж. Спідничка в горошок. Далі. Така ось сукня. Тепла вже. Кот. Далі. Маєчка більш така базова. Знизу має мережево. 48 розмір. Далі. Взагалі шикарна така блуза. Маєчку під низ і взагалі просто супер. Бренд в нас Elisa Fan. І покажу вам склад. Тут у нас 100% шовк. Взагалі супер. Так, і залишилися ще такі одинички. Нагадую, по 15 євро в нас одиниця в цьому лоті. Так, ось така кофтинка. Вона вже більш на таку холодну осінь йде. В складі в нас шерсть 52%.
Взагалі суперова, має потаємні кишеньки. І також в складі має шерсть. Дуже-дуже тепла, така плотна. Тому прям на холодну осінь, навіть на зиму, дуже класно підійде. Всього 15 євро. Вся детальна інформація про лот буде внизу в описі під відео та контакти наших менеджерів.